З таким рейтингом.
Ну, насправді це єдиний комплекс, і 9 травня, і ті так звані дні визволення. Тому категорично за те, щоб позбавлятися від цих всіх елементів єдиного російського міфу. Насправді це ядро, напевно, російського імперського міфу. 9 мая, День Побєди. І все інше лише, от, що пов'язано з Другою світовою війною, яка представляється як Велика Вітчизняна, лише додаткові елементи. Тому я категорично далі наполягаю на тому, що ми маємо відмовитися від відзначення 9 травня, маємо всією Європою відзначати завершення Другої світової війни в Європі саме 8 травня. Мій законопроект щодо цього вже рік лежить у Верховній Раді, і навіть попри те зміни, які сталися у Верховній Раді після повномасштабного вторгнення, поки що бракує відваги його розглянути. Мене дуже збентежило минулорічні виступи президента, прекрасний блискучий виступ 8 травня, записаний в Бородянці на тлі цих страшних руїн, абсолютно правильні акценти про ніколи знову, яке, на жаль, повторилося, і абсолютно бездарний виступ 9 травня, суть якого це наше свято ми нікому не віддамо. Знаєте, мені це нагадує, як комусь в ножа запхали спину, і той, хто з цим ножом в спині біжить, це мій ніж, я нікому не віддам. От, якомога швидше нам треба позбавлятися від цього міфу, який є, ще раз скажу, частиною ядра руського міра. Те саме стосується так званих дат визволення, тому що я категорично проти самої формулювання визволення. Після 10 квітня Одеса не стала вільною. Після 10 квітня звідси було вигнано нацистських союзників, от, але прийшов комуністичний тоталітарний режим. І так в кожному українському місті і селі після 43-44 рік, де приходила совєтська влада, ніякої волі не було. Починалося новий етап репресій. Після 44-го року ще сотні тисяч українців потрапили в гулаги. Кримських татар, цілий народ фактично було піддано депортації, яка є геноцидом проти цього народу. Тому говорити про визволення категорично неправильно. Тому треба позбавлятися від навіть самих цих формулювань. Очевидно, що можна згадувати про те, що це важлива дата в історії міста, коли звідси було вигнано одних окупантів, але натомість було встановлено інший тоталітарний режим.